Що ж, брате Сюньгуан, схоже, ти в гарному настрої.
Так?
У твоєму житті відбувається щось хороше.
Так, твоя правда. Я маю захопливі новини для всіх.
Тож, послухаймо їх.
Я чув свідчення, що Господь утілився в плоті і зійшов таємно.
А, утілився в плоті?
Так?
Таємно зійшов?
Так.
Як це можливо?
Ха.
Біблія пророкує, що Господь повернеться з хмарами та що його побачить кожне око. Сцена з блискавками й громом, буремними хмарами, маршем армій, тремтінням землі й небес, настрій радості, безмежного захоплення, щасливого піднесення і нестримного запалу, почуття...
Аго, ти такий окрилений.
О, так.
Ти знаєш лише частину історії, а не всю.
А? Чому ти так вважаєш?
Що сказано в об'явленні один сім?
Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним.
М. Ха, ти щойно сказав, що коли Господь прийде з хмарами, люди будуть у захваті і радітимуть.
Саме так.
Тоді чому тут сказано, всі племена землі будуть плакати за ним?
А?
Так.
Що?
Ага.
Навіщо людям плакати, коли він прийде з хмарами?
А, якщо хочеш це зрозуміти, розгляньмо інші пророцтва про повернення Господа.
Інші пророцтва?
М-м, у Біблії ще багато пророцтв про повернення Господа.
О!
Поява в хмарах не єдиний спосіб повернення Господа.
Хочеш сказати, Господь повернеться іншими способами?
Так, саме так. Що написано в об'явленні шістнадцять п'ятнадцять?
Ось іду, немов злодій.
В Євангелії від Матвія двадцять п'ять шість?
А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч.
А в об'явленні три двадцять?
Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною.
А як щодо Євангелія від Луки сімнадцять...
Агов, зачекай-но.
А...
Це зустрічі з вивчення Біблії?
Я розповідаю про шляхи повернення Господа.
Ці уривки доводять, що Господь повернеться інакше?
Ти не зрозумів?
А?
А опівночі крик залунав.
А?
Стою під дверима та стукаю.
Ага.
Іду, немов злодій.
А.
І ти нічого з цього не зрозумів?
А, я розумію, розумію, що я заплутався.
А, розумієш? Ага.
Краще поясни.
Якщо Господь має повернутися тільки з хмарами, тоді як справдиться пророцтво «Іду немов злодій»?
Так, правда?
Якщо він прийде з хмарами та всі очі його побачать, чи буде лунати крик «Ось молодий, виходьте назустріч»? Чи буде Господь стояти під дверима та стукати?
Схоже, він справді може повернутися не одним шляхом.
Так.
Тоді пояснюй далі.
За пророцтвами Господа, він спершу зійде таємно, а потім відкрито явиться.
Хм.
А опівночі крик залунав, стою під дверима та стукаю і немов злодій, стосується таємного приходу Господа. Ото він із хмарами йде, означає відкриту появу Господа. Отак пророцтва Господа справдяться.
А, Господь спершу повернеться таємно, а потім з'явиться публічно.
Хм. Так.
А? А що тоді означає його таємний прихід?
Таємна поява означає, що Бог стає плоттю і приходить на землю як син людський.
Хм. Стає плоттю?
Хм.
Син людський, а? Чи є підґрунтя в пророцтві?
Звісно, є підґрунтя.
А?
Господь Ісус пророкував, що Він повернеться як син людський, явиться як син людський і прийде як син людський. Наприклад, що сказано в Євангелії від Луки сімнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять?
А? Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і син людський.
Угу.
А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. Цьому є підґрунтя в пророцтві.
А, так.
Так, тоді що значить син людський?
Це означає того, хто народжений від людини і має нормальну людськість.
Хм?
Якщо це дух, ми не можемо назвати його сином людським.
Правда.
Тому пророцтво Господа, що він явиться як син людський, означають, що Господь втілиться у плоті. Якщо Бог не втілиться плоттю, його не можна назвати сином людським. Так само, як і Бога Єгову як духа не можна назвати сином людським.
О, отже, прийде як син людський означає, що Бог втілиться плоттю.
Так?
Це справжня загадка.
А ще Господь Ісус пророкував, а перше належить багато страждати йому і відцурається рід цей від нього.
М?
Це ще один доказ того, що Господь повернеться та втілиться плоттю. Якби Господь повертався тільки з хмарами, як би тоді справдилося це пророцтво?
Саме так. Якби Господь повертався тільки з хмарами, хто б наважився опиратися йому?
М? Ось, нарешті розуміє.
Я справді розумію.
А?
Але чому Бог втілиться плоттю в останні дні?
Слухай, а це чудове запитання.
Ти це про що?
Бог втілюється плоттю, щоб виконати роботу суду.
Роботу суду?
Ага. Всемогутній Бог говорить. Божа робота в нинішньому втіленні призначена виражати його характер переважно через суд. І на цій основі приносити людям більше істини та вказувати більше способів практики. Таким чином досягаючи своєї мети завоювати людей і спасти їх від їхніх розбещених характерів. Ось що криється за роботою Бога в період царства.
А, отже, Бог утілюється плоттю, щоб висловити істину й виконати роботу суду.
А, і це справджує пророцтво Господа Ісуса.
А? Які пророцтва?
Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його.
Бог приходить у плоті, щоб висловити істину. Пророцтва про це давно були в Біблії.
Так.
Ей, а чому Бог не виконує роботу суду як дух?
Сам подумай.
Хм.
Якби Бог висловив істину і виконав роботу суду як дух, чи було б легко людям зрозуміти і прийняти?
Ей, о, тепер пригадую.
М?
У Біблії сказано: і весь народ бачив та чув громи та полум'я, і голос сурми, і гору димлячу, і побачив народ, і всі тремтіли, та й поставали здалека. І сказали вони до Мойсея: говори з нами ти, і ми послухаємо.
Так.
А нехай не говорить із нами Бог, щоб ми не повмирали.
Про що говорить цей уривок із Біблії? Якщо Бог заговорить громом із неба, люди не зрозуміють і не наважаться підійти. Ти згоден?
Я повністю згоден.
М.
Бог Єгова сказав Мойсею: ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити.
І тому Бог має втілитися плоттю, щоб виконати роботу суду.
Хм.
Всемогутній Бог говорить, якби він рятував людину безпосередньо як дух, людина не змогла б отримати спасіння. Якби Бог не постав в образі створеної людської істоти, у неї не було б змоги отримати це спасіння. Бо в людини нема можливості наблизитися до нього. Так само, як ніхто не міг наблизитися до хмари Єгови. Тільки ставши створеною людиною, тобто тільки вклавши своє слово в плоть, якою він збирається стати, він може особисто працювати словом у всіх, хто слідує за ним. Тільки тоді людина може особисто почути і побачити його слово, і навіть здобути його слово. І таким чином прийти до повного спасіння.
Тепер я розумію.
М.
Бог втілюється плоттю, бо цього вимагає його план управління, та потребує зіпсути людство.
Так.
Це має глибокий сенс.
А сенс таємного приходу Бога у плоті, щоб виконати роботу, ще глибший.
О, то це ще не все.
Біблія каже, що коли Господь повернеться, Він відділить добрих слуг від нечестивих та мудрих дів від нерозумних.
Хм.
Чи не так?
Це так. А до чого тут прихід Бога у плоті?
Я наведу приклад, але не дуже точний.
Хм, слухаю.
Якщо імператор хоче викорінити зрадників, як найкраще це зробити?
Розслідувати у звичайному одязі.
Саме так.
Якби імператор їхав у величній колісниці, оточений імператорською вартою, владоможці кидалися б вітати його, і ніхто не посмів би схибити.
Ага. М. Так.
Тому, хто вірний, а хто зрадник, було б незрозуміло.
Це справді так. Бог втілюється плоттю, щоб працювати та...
Гей, я розумію.
А?
Ти хочеш сказати, що втілення Бога більше сприяє викриттю людей?
А вже ж, якби Бог просто прийшов із хмарами і назвав одну людину лихим слугою, а іншу козлом, або на тебе сказав, що ти нерозумна діва, чи був би ти переконаним?
Без фактів, що відкривають істину, звісно, ні.
Тому, коли Бог приходить у плоті, це викриває усіх людей. Хто шукає істини та прислухається до голосу Бога – мудрі діви. Вони бачать явлення Бога в словах і роботі всемогутнього Бога і вітають Його повернення.
Вівці Бога чують його голос.
Нерозумні діви, оскільки втілений Бог має буденний і нормальний вигляд, легковажно судять його і опираються йому. І це викриває злих людей.
Неймовірно, Бог, діючи як утілена плоть, розділяє людей за родом.
Хм.
Бог такий мудрий.
В останні дні Бог приходить у плоті, щоб висловити істину, виконати роботу суду, спасти людство і утворити групу переможців перед катастрофами. Згодом, коли Бог принесе великі катастрофи, щоб нагородити добрих і покарати лихих, Він явиться публічно.
Отже, це кроки роботи Бога.
Хто прийме роботу всемогутнього Бога, переживе суд слів Божих та очиститься, буде введений в Царство Боже і насолоджуватиметься благословеннями.
М? Щоб вітати повернення Господа, потрібно слухати голос Господа і приймати роботу Бога, утіленого таємно в останні дні.
М. О, саме так. Всемогутній Бог говорить: багатьом людям може бути байдуже до моїх слів. Та я хочу сказати кожному так званому святому, що слідує за Ісусом. Коли ви на власні очі побачите, як Ісус зійде з неба на білій хмарі, це буде час привселюдного явлення сонця праведності.
Може, для тебе то буде час великого захвату. Однак тобі слід знати, що час, коли ти узриш, як Ісус спускається з неба, також буде часом, коли ти зійдеш у пекло, щоб бути покараним. Час, коли буде проголошено кінець Божого плану управління, і Бог винагородить добрих і покарає злих. Бо суд Бога завершиться до того, як люди побачать знамення, а буде лише висловлення істини.
Слова Всемогутнього Бога цілком зрозумілі. Якщо люди нерозумно чекають, що Господь публічно явиться з хмарами, і відкидають роботу Господа Ісуса, який прийшов таємно, наслідки цього страшно уявити.
Так, якщо ти чекаєш Бога на хмарах, щоб прийняти Його, то ти латаєш дірку, коли човен у морі, але вже пізно.
Гаразд, мені час іти.
А куди це ти зібрався?
Досліджувати роботу Всемогутнього Бога.
Він справді зрозумів.